Гроші до мене прийдуть. Питання тільки в часі. Сьогодні поділюся історією знайомства з однією експерткою, яка має амбіційну ціль в доходах. Вітаю вас! З вами Світлана Горобій і ви на каналі Реальна жінка. Сьогодні говоримо про гроші. Нещодавно була на бранчі, тема якого була мислення і улюблена справа. І там були присутні різні експерти, які ділилися своїми цілями. І ось я почула одну дуже амбітну ціль. Жінка заявила, що хоче отримати певну суму доходу. І після бранчу я підійшла до цієї жінки, познайомилася з нею і почала задавати питання. Мені дуже цікаво спілкуватися з такими людьми, дивитися, яке у них мислення, про що вони думають. Адже коли ми думаємо про великі гроші, це і зовсім інші дії, це і зовсім інший настрій. І мені було важливо зрозуміти, яке ж мислення у цієї жінки. Ми розмовляли, і вона каже: я впевнена, що гроші до мене прийдуть. Питання лише в часі. І її впевненість настільки надихнула мене, що я потім, прийшовши додому, сиджу і думаю: клас, це ж така віра в себе, просто уявіть, настільки жінка вірить в себе, настільки вона знає, що її здібності, її таланти можуть їй допомогти в тому, щоб саме ця сума прийшла. Цікаво виходить, коли у людей є віра в себе, то вони починають шукати інструменти, через які вони зможуть швидше досягнути цієї цілі. Наприклад, нові знайомства, участь в різних заходах, бранчі, жіночі конференції, це якісь нові методики, які дуже швидко дадуть результат. А у тих людей, у яких недостатньо віри в себе, в них включаються що? Сумніви, зневіра, вони шукають зовнішньої мотивації, десь мотиваційні ролики, десь до когось звертаються, що підтримай мене, ну давай, надихни мене. І що вони роблять? Зазвичай вони просто зупиняються і не доводять справу до кінця. До речі, якщо ви ще не бачили, в мене на каналі є відео про те, як доводити справи до кінця. Ось тут я його залишу, можете перейти, подивитися.
То що ж впливає на віру в себе? По-перше, це наше внутрішнє налаштування і бачення себе як талановитої людини і та, яка має здібності. По-друге, це розуміння, чого я хочу, а чого я не хочу. Тобто вміння сказати ні, відмовитись від певних справ, які не ведуть до здійснення, наприклад, цієї цілі з доходом. Також це наші переконання. І дійсно, на віру в себе впливає переконання, що я достойна. Коли жінка або чоловік вірить в те, що він достоїн всього найкращого в житті, то це дає таку внутрішню опору, такий стержень в собі, і ти просто йдеш і робиш дії з розумінням і з переконанням, що кожна моя дія приносить мені результат. Навіть якщо цей зараз результат я ще не розумію або не бачу його таким масштабним, але я продовжую це робити, бо я впевнена, що результат буде. Хочу ще зауважити, що віра в себе – це певний шлях. Звичайно, що у кожного з нас своя точка входу, як то кажуть, да? В одних сім'ях були ситуації, де з дитинства дитину підтримували, давали їй можливість робити те, що вона хоче, інших десь обмежували. Питання в тому, як же ж цю віру в себе здобути, да, і як пройти цим шляхом. До речі, в нас на наставництві дуже класна жінка, яка розказала, як їй це вдалося, і теж залишу посилання на це відео, перейдіть, подивіться. Просто я в захваті від результатів, як жінка, обираючи себе, розуміючи, чого вона хоче, змогла досягнути такого неймовірного стану, що протягом години, поки йшло це відео, вона посміхалась, вона раділа і в кінці каже: Боже, я так давно не розуміла, що я дійсно можу виходити, ділитися. І каже, ще 3 місяці тому я б цього боялася і не зробила. Тому ось так віра в себе, вона дійсно дуже класно прокачується. І, до речі, дуже класно це робити з людьми, наставниками, які на цьому шляху теж, знаєте, як, ну давайте скажемо, як янголи, які підтримують, надихають, і тоді цей шлях, він здається легшим, тобто проходити його легше. Як бачите, віра в себе впливає на те, як гроші приходять в наше життя. Якщо сьогодні гроші до вас приходять важко і складно, то це перша ознака того, що у вас низька віра в себе.
І якщо ви хочете попрацювати з цим питанням, я запрошую вас на діагностику. Ми виявимо, що ж впливає на вашу віру в себе, і ви отримаєте рішення від мене, як тета-практика, що з цим робити, рекомендацію і практику. Я дуже дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. З вами була Світлана Горобій. Підписуйтесь на канал, поділіться цим відео зі своїми друзями, подругами, знайомими. І до зустрічі у нових відео.